До вашої уваги екологічна казка «Рукавичка навпаки», учні 3-В класу.
Так, здається, все зробив. Всі пости я розмістив, засідки облаштував. Оце, діду, ти попав. О, а це хто тут у нас? Можна попросити вас, щоб тихенько посиділи, а ми справу завершили. Уявляєте, до лісу дід занадився ходити і сміття своє носити. Почалося з рукавички, потім це війшло у звичку. Наносив дідусь сміття, лісу вже не вистача. О, тихіше, це сигнал. Оце, діду, ти попав.
Гарно, якщо ліс під боком, завжди зайдеш ненароком. Ягоди, гриби, горіхи тут для мене є для втіхи. А сміття куди носити, біля хати залишити? А у лісі красота, кинув та й сліду нема.
Геть, оточуйте злодюгу!
Не давайте утекти! Гей, тягніть його сюди! Відсікайте від дороги! Він покличе на підмогу.
У лісі хто його почує?
Тут йому кінець же буде.
Хто ви? Що ви? Що стряслося? В мене дибки все волосся, серце в п'яти десь упало, чом на мене ви напали?
А ти сам не здогадався? Дурнем лиш не прикидайся.
Подивися навкруги. Бач, із лісу що зробив.
Що зробив? Та я нічого ніби не робив такого.
Друзі, він не розуміє.
Може, врізати по шиї?
Гарний стусан, добра дія. Може, ми його з'їмо?
В нього ж повно ГМО. Подивись, що йдуть люди. ГМО у них повсюди.
Почекайте, постривайте і мене не зачіпайте. З вами ж друзями були.
Ми віднині вороги!
Що такого я вчинив? Чим це я завинив?
Що вчинив? Поглянь навколо.
Геть не бачиш ти нічого.
Хто так ліс наш забруднив? Хто усе це наносив?
Целофанові пакети
і пластмасові пляшки.
Хочеш нам сказати не ти?
Ми усі вже похворіли.
А тобі немає діла.
Хто усе це прибере і до ладу доведе? Пройде більше сотні літ, щоб сміття пропав і слід.
Невже так важко зрозуміти, ліс так легко загубити? Відновити важка справа, а для вас це лиш забава.
І через такі діла в смітті планета потопа.
Що залишите нащадкам? Про ліси чарівну згадку?
Подивися, що наробили. Просто жах, де взяти сили,
щоб усе це зупинити і планету захистити.
Земля — наш спільний дім. Яка вона?
Світовий океан займає 71% площі поверхні землі.
Суходіл — це 29% площі поверхні землі.
Її багатство — це гори, моря, океани, тваринний світ, ліси, луки та яри.
Але як господарює людина на землі?
Гори сміття, забруднення води і повітря.
Знищення лісів.
Полювання задля розваги.
Війни, ядерна зброя.
Ти можеш допомогти.
Велике починається з малого.
Економ воду.
Посади дерево.
Не сміти.
Оберігай тварин.
Збережи планету для нащадків.
Все в твоїх руках.
Пам'ятай, земля наш дім, чисто має бути в нім.
Ну що, діду, все побачив?
Друзі мої, серце плаче, і це люди все зробили.
А то хто ж, таке ось діло.
Часу трохи ще пройде.
І загине все живе.
Що тоді робити будеш, як природу всю загубиш?
Все, звірятка, все, віднині в ліс сміття не понесу. Я односельцям розкажу. Треба берегти природу і шляхетну її вроду, бо без неї нас не буде. Ви почуйте мене, люди, самі за чистоту землі підіймаємося усі.
Аплодисменти. Хлопайте.
Люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.